Всім привіт! Прийшов дрон, от заказ, видно на ньому, такий як був цьому, 10.08. Все як має бути. Зараз ми з Олежкою будемо його іспитувати. Забув, як відкривається. От він. Єсть. Пульт теж 10.08. Всім дякую Ігору Великому, Мар'яні, Серьогі. Мар'яна, ця футболка, ти хотіла футболку, ця футболка тобі. Іде в подарунок, я її десь там, ну, завтра, післязавтра, <laughs> коли буде час, я відправлю. А так, я думаю, що зараз іспитання проведемо, потім я ще скину звіт. Всім дякую, слава Україні! Ну, Zoom работает, все нормально. Сейчас ми чуть-чуть попробуємо ним пролетіти. Право йде, вліво йде. Назад йде. От, шановні, коротше, все працює, все нормально, все класно, ми вам дуже дякуємо. Все круто, що ви робите. З нас ми обіцяли відосик, і Серегі там теж готується подарунок. <laughs> Ну, ми вже, якби, як він каже, родичі, ну так воно і є. То я думаю, що вже будемо працювати далі і разом до перемоги. Слава Україні!
Працівник нової пошти? Правильно? Ти ж можеш підтвердити, що я тут роблю? Лажу тут, так щось.
Звичайно.
Ну, так що я.
Інколи і лазить, а інколи щось і клеїть.
Да, так що, друзі, колеса для 58-ї бригади, для нашого березанського Ігоря Цинцеря, кажись, фамілія. Зустрічалися ми в Покровську. Хлопці попросили на Патріот УАЗ купити колеса. І вже ми їх переотправляємо. Тобто ми не знали, куди конкретно треба, а от на даний момент ми вже знаємо. Прийшли вони на нову пошту номер 1, де працюють номер один усі, особливо той, що пішов, да? Красавчик. Так що, Ігорю, колеса летять до тебе. Я думаю, такі підуть. Да? Не знаю, що там видно чи ні, бо сонце світить, взагалі просто капець. Все переклеїли, все чинчинарем, все проплачено, все полетіло.
Все чуть-чуть.
Все чинчинарем. Самий худший із кращих, да? Лайк. Так, друзі, вже жнива кукурузи. Отак. Суха як порох. Лупашить.
Ось так. Дуже швидко пройшов час і жнивують кукурузу. Не знаю, там ще один, мабуть, комбайн молота.
Здоровий.
Да, то то?
Це кейс.
Кейс. А, все. Диви, бачив оце в бункер, да?
Да. Так а наш, я не пойму.
А вони його на купу, а потім воно гниє. Ну там я бачив цілі кагати. Отак. Хм? Слава Україні!
Героям слава.
Що ти, дружбанчик, темно, правда? Думаю, рішив трошечки засняти, тому що дуже хочеться почути. Все хочеться почути. Хочеться почути. Понятно, це була твоя ініціатива, це я знаю, це з перших уст.
День.
Тобто, хто дивиться мій канал, Юра Хижняк, це мій, так сказати, тестировщик, слесарь. Я сказав би, що там йо, пекар і аптекар. Ну, не про це. Тобто люди дивляться канал, знають, хлопці замовляють і запчастини, і перезувають, і ремонтують. І завтра, надіюсь, прийдуть вже на нього гранати. Правильно? І ми вже його доведемо до бойової готовності. І так як до нас хлопці з 3-ї штурмової бригади звернулися зробити кунг, і так як нам його не, ті люди, які нам обіцяли, не вийшло зробити. І Юрій Петрович проявив ініціативу, у нього є товариші, знайомі друзі. Не знаю, як ця організація називається.
Максибут.
Максибут. Розкажи, пожалуйста, що нам це діло обійшлося, хто був задіяний в цих ділах.
Нічого.
Ну, я думаю, ти ж знаєш хоч по іменах цих людей. Пофамільно не знаю, чи знаєш, а Макаренка то ми знаємо.
Макаренко, я до нього обратився, він з своїх робочих напріг трохи, і хлопці зробили. Макаренко — це начальник цеха.
А Макаренко це не тільки начальник цеха, це ще такий самий Валерчик, як і я, тому що
Да. Але ну, він на заводі начальник цеха, він, я колись з ним працював. О. І він, я до нього обратився, кажу: "Серега, треба кун, що-небудь придумай". Я приїхав, ми подивилися, пометикували. Квадрат, труба, труба квадрат 20 на 20. Зараз я.
ну, ще якісь уголочки все заділо.
Ну, це ж уголочки ж АКП прийде.
Да, трошки що, зараз включу підсвітку, отак. Ця штука, вона така, як алюмінька. Все Зроблено, щоб воно, я так поняв, не тарахкотіло.
Диви.
Да, це тут шви, да? А, воно тут на закльопочках кстати.
Це все тут на закльопках. Тут все на закльопках, це пацани просиліконили, всі стики, все це, щоб ніде не затікало, не протікало взагалі нічого.
Максибуд — це контора, яка робить алюмінієві конструкції.
Алюмінієві окна. Алюмінієві окна, двері, роздвижні, там все, дуже серйозна компанія. Диви, шви всі, красиво все зроблено. Тут так само все на закльопочках, всі шви, все красиво зроблено.
Ха.
Тут все, кожен шов заділений, підогнано все як
Славонька, що ти сказав би Максибуд, га? За безкоштовну таку роботу, га?
Файно все. То все бомба.
І це, щоб ти розумів, це ж не метал, це алюмінь.
це алюміній, композит.
Композит, да. Так що.
Метал весь виварили, дивись, вся конструкція внутрі. Повністю всі зробили повністю новий каркас. Да, він вже не знімається, тобто це навіки.
Ну це будка?
Да.
Да.
Вона стаціонарна.
Тобто вона все, вона вічна.
Ні, ну вони можуть її зрізати.
Ну, там скільки закльопок, скільки
Да. Я тебе понял.
Та ну це стільки гратися, да, то хай воно вже буде.
наварено. Ти що? Вона нереально.
І літом нормально буде.
Так що я хотів би безпосередньо від себе подякувати Сергію Макаренку за його організацію роботи. Я розумію, що це все одно там ціла лінійка, тому що Юра звернувся до Сереги, Сергій по-любому там питав розрішення вищестоящого руководства. Якщо вищестояще начальство дало добро, тому що я знаю, що це закрита територія.
Ну, начальник бази сьогодні приїжджав, нормальний мужик.
Да.
Да, приїжджав. Я не знаю, як його звати, забув, якщо чесно.
Тобто, ну.
Я знайомився в прошлый раз, як був, як ми воздуховод робили.
Угу.
Я знайомився, але забув, як його звати. О, нормальний мужик.
Саме головне не нагліть, да, сильно часто не заїжджати.
Да.
І є така робота.
Він.
Є, я мог би звернутися також зробити тента. У мене сусід ось теж, але теж, ну, кожен раз звертатися до людини і напрягати, тому що я знаю, там на Т4 робили кунг. Ну, людина безкоштовно робить це все діло. Можна було б до Саші Леонова теж звернутися, зробити каркас, і потім би до дядь Вови, він по сусідству живе, тентований тент.
Время, время.
Це час, да. У нас часу дуже-дуже мало. Ще залишилося поміняти гранати, і фактично машина вже в бойовій готовності. Тому що хлопці зразу щось були забракували цю машину, сказали, що немає кунга. Нате вам кунга. Я думаю, що ми його в цвіт ось лупнемо. Ну, красота вообще і обтікаємо, і вообще красота.
Метр 20 висота. Куди? Од низу до верха метр 20.
Вообще шикардос.
Обтікаємось робили, щоб ж не, ну, сопротивлення не було.
Так що, ну, <laughs> я вам, хлопці, реально дякую. Це просто круто, скажи, Слава.
Ну, ти
А, ти от у Березані, да, є. І от там хто там не говорив би, щоб не говорив, але все-таки командна робота, вона є командна робота.
взагалі ми нічого не зробив.
Як би там не було, ну один ти цього не зробиш, правильно? І якби не було в тебе знайомих, А я не знав такого знайомого, як ти, а ти не знав би Макаренка, а Макаренко був гамнюком на своїй роботі, то начальник би його не послухав би, не дав би добро.
Ну да.
І це є робота. Не то, що там, я знаю, що люди звертаються до зброї, ну, типу для військових, і є організації, які не допомагають.
Ні, ну він
Не із-за того не допомагають, а із-за того, що не довіряють тим людям, які звертаються.
допомагає теж там.
Я знаю, що він, от іменно, я що й сказав, він такий же самий Валерчик, як і я, тому що я знаю, що він хлопцям і машини купував, і там багато різних речей.
Да, да.
Ми з ним познайомилися на заправці, колись там, не пам'ятаю, я тільки розпочинав цим ділом займатися, і він...
Ну він до мене під'їхав, він же ж до мене дзвонить, якщо там колеса якісь треба порішати, щось там це, він теж до мене дзвонить. О, і ми якось, що ти під'їхав.
Да, було діло.
А він під'їхав, я, мабуть, якогось джипа ремонтував, поняв. І він каже: "О, а ти що?" Ну, то так збалакались.
А потім ми з ним збалакалися.
Щось він тебе просив, чи колеса на УАЗ, чи щось була тема.
Я не пам'ятаю вже, не пам'ятаю. Ну щось там не цього.
Щось було.
Я не пам'ятаю. Ну є 15 резина, якщо треба кому там.
Ні, та це більше.
15, 18, може хлопцям, кому угодно там. Я не маю на увазі, що там Макаренку, по барабану, може хто дивиться відео, є 18 і в неї радіус, але він високий, і 15 радіус теж високий. Ну такий як на буса.
Угу.
Правильно, ну, наші от, із таких машин. Тільки це в нас теж 15.
15.
Так що, друзі, отак, день пройшов не зря, а завтра в Юрки ще куча роботи.
Ні, 16. Я?
Да?
Я, да.
Я так каже, гранати, світу нема.
Ні.
Що?
Я зранку на Дніпро.
А, ти завтра, да, завтра тебе вообще, тоді я відпадаю вообще. І...
І вечором, якщо вернусь не пізно, то да.
Ні, ну я думаю, що завтра я тоді порішаю, поміняю масло.
Ти просто закинь його, приїдуть гранати, завези його на СТО, хай це. Хай пацани роблять.
Ні, це я зажену, ти балакав, да, з хлопцями?
Да, я казав, кажу, приїдуть гранати поміняти.
То я, може, завтра його покрашу.
А надо?
Думаю, що да.
Він чорний матовий.
Ти думаєш?
Він чорний матовий.
Ну, скину їм фотку, думаю, може і не. А може і не треба. Я думаю, що не треба, не.
Питай. Але ну, шви позашивали, він чорний, заводська матова краска, поняв?
Красить.
Вона не треться, вона нічого не дереться.
Да? Ну,
Ну тут потім вони самі рішать, ну що.
Ось, о, поняв? Вона матова, вона не облискує.
я тебе почув.
Бо вибирали ж колір теж, ж, ну, не просто так.
На олійниці.
Що ти, Григорій?
Ми ж.
Як тобі, кунг? А? Пацани заділали Максибут. Березанський, а?
Березанський.
Да.
Кстати, я буду дивитися, показував цей, поставили, да?
Кого? Кого?
Ну того, блядь.
Кунга, да.
Ти тільки проснувся?
Ну да я не бачу, що.
В той день ще вже були.
Офігеть, подошов чотенько.
Чотенько.
Просто вона спить.
Я тобі ще поставлю на паузу, ще скажу ще щось. Чуєш? Максибут, завтра надо, завтра не надо, завтра надо цю машину одігнати, якщо гранати прийдуть на СТО, ти ж будь на зв'язку, може мотнемося, отженемо. А що там по цьому, по фарі? Надо просто масло поміняти в бусі. Світло зробити. Коротше.
Ну це якщо я приїду раніше, я поміняю завтра, не в суботу.
Все, я тоді до нього не лізу завтра, я його ставлю на прикол і завтра, тоді вже післязавтра займешся, а?
А габаритика А бокового.
Габаритика. Та він уже тоді післязавтра поїде, все зробить. Поки вони поміняють
Передній лівий?
лівий задній, правий передній. Ну, коротше, повключайте, подивитися. Тобто тут маса.
Чуєш? Так треба, коротше, це на производство ставити, йому. Нафіг, блядь, оцей.
Угу. Вони не беруть, бо не безкоштовно, а так не можна. Це хлопці зробили завдяки Юрію Хижняку.
Так, а ти думаєш, ми не зробимо чи що?
Кого?
2 дня би побачив.
Ні, так вони зробили за день.
Ти зварити зможеш.
Ні, з квадрату така.
Ну, я кажу, трубу квадрат ти зможеш.
Ну, така яка разниця, блядь.
Ні, зварити ми можемо, а це ж алюмінька. У нас такого матеріалу немає.
У нас тент є.
Дуже дорогий матеріал.
У нас тент є.
Тен то фігня.
Та як це фігня?
Фігня. Тен рветься.
Ти його не проб'єш, не зламаєш, нічого не зробиш.
Це алюмінька.
Такого матеріалу у нас немає.
А КПшка це страшна віч.
Гриша, на те собака дивиться, як дурінь на ступу.
А оригінально чую.
Скажи, та нічого ж ти оригінально, чотенько, да?
Він силікон, бо він ще засох.
І не злизуй силікон, каже Юрко.
Але штики, ці шви промазали там спеціальний це у них для окон, для панелей, типа силікон строїтельний, він як клей йде. Тобто він засох, ти його вже не дереш. Це все. Він як клей.
І так наче день нічого не робимо, і це дня немає.
Та нічого собі день. Ну, на виробництві день всі працювали.
Да.
Всі.
Я ж ти ж мені фотки скидав. А цю фотку я ще не бачив, що ти мені вже скинув з будкою.
А.
Я думав, це тільки каркас приїде, чуєш? А тут ти кажеш, буду через 3 минути, не їдь, подожди мене.
Вони мені, поняв, у них робочий день же ж до 5.
Ага.
Поняв? Вони мені, блін, типа тобі треба сьогодні чи завтра?
Забажання туди так. А куди їдемо?
Кажу, я завтра їду на Дніпро, мене не буде.
А? А куди? Та любу точку.
Кажу, мені сьогодні позарез.
Куди не жени, там я везде там.
Короче, пацанів оставив аж до 7 вечора.
Капець.
Тобто, ну,
Крутяк. Ні, взагалі класно.
але
Просто класно.
Давай його освіжимо.
Не надо.
Чого?
Ну, кажу, каже, не надо.
А чого? У мене ще
Та
нічого нема.
осталась краска якраз, блядь.
воно і так нормально. А?
Матова до тоня.
А та? Зелена?
Може показати,
Ну, можна таю другою, да, поняв?
він, то есть чорний матовий цвет.
Щоб не вийшло, щоб її красити взагалі в чорний мат, як ти цю красив. Тому що брус для третьої штурмової йому сказали покрасити у сірий, у чорний. Ну, от такий.
За що проблема перекрасити? Ну,
Да ні, це взагалі не проблема. А, вони ще ж, хлопці ж зробили для галопера.
ну так як піти поїсти, чую.
От та його вітровичок, це ж теж робили Максибут.
Ну да.
От, просто вже темненько, вже на вулиці темно. От так ось на галопера зробив Максибут. Все теж хлопці зробили. От так, ще треба його тільки покрасити. О, так що, ну такий відосик, отакий вечірній двіжнячок у Шелудька. Так що так, з миру по нитки Путіну петля. Наш девіз.
Да, вона
Так що да, буду цього, бо вже темно. Всім кажіть пока.
Всім пока.
<laughs> Об'єднуйтеся і буде результат, правильно? Бо один в полі не воїн.
Ми балакали за оцинковку. Оцинковка буде дребежа цей.
Все, друзі, всім пока.
І ти ж її не покрасиш. Вона ж облізе.
Да, да.
Ні.
Облізе.
Спорим.
Оцинковка?
Спорим. У мене все на гаражі, блядь, нічого не робив, нема того.